За назвою «Сучасний менеджмент діагностично-лікувального процесу з використанням цифрової медицини». І я попрошу вести цю секцію разом зі мною професора кафедри систем штучного інтелекту Ярослава Виклюка, Львівська політехніка. З певних причин я мушу трошки швидше піти. Пропоную почати нашу секцію хвилиною мовчання за всіх полеглих, які захищають нашу країну. Дякую. І також організатори цієї конференції, цього медичного форуму допомагають нашим Збройним силам і організували збір для сто двадцять п'ятої і десятої бригади, тому хто, хто може, я, яким чином може допомогти в цьому, дуже прошу доєднуватися. Ну, починаємо нашу секцію. Перший виступ буде мій, і тематика мого виступу – це є методи пояснення штучного інтелекту у медицині. А яким чином переключати? Де він є? На що цілити сюди? Окей. Добре. Отже, насправді пояснювальний інтелект, штучний інтелект – це такий тренд, напевно, останнього року-півтора в різних галузях. Якщо говорити чесно, цей тренд насправді не є трендом, тому що пояснювальність в штучному інтелекті вона була давно, починалося ще все з експертних систем. І, до речі, перша експертна система, яка була розроблена, це, є була, це була система MYCIN. Вона була побудована на правилах, більше ніж тисяча правил, і використовувалася в медичній школі, в медичній школі в Оксфорді. І пояснювальність в штучному інтелекті означає, що система має не тільки давати рішення, як зараз в більшості випадків відбувається, але й пояснити, чому саме таке рішення прийнято системою. О, окей. Це є коротка, коротка структура мого виступу. В першу чергу, що таке пояснення в штучному інтелекті. Далі приклади, які стосуються не зовсім медицини, а загалом. І далі практичне застосування в медицині. Перші наші такі результати, які вдалося досягнути. Отже, як я вже говорила, пояснювальний штучному інтелекті – це здатність моделі, здатність системи не тільки показати рішення, яке вона приймає, умовно кажучи, якщо ми говоримо про діагностику, не тільки сказати, який саме діагноз, або сказати ймовірність цього чи іншого діагнозу, але й також інтерпретувати результат і показати, на основі яких факторів, на основі яких показників цей діагноз був досягнутий. Насправді, готові засоби для пояснювального штучного інтелекту, вони існують. Найпростіше це є якщо аналіз, який є в будь-якому Excel, який можна застосовувати. Але, звичайно, такий простий засіб обмежений певною кількістю даних і структурою цих даних, які можна аналізувати. І також є більш такі, як то кажуть, просунуті засоби, це AutoML і Vertex A I Prediction. Проте це платні рішення, застосовуються в першу чергу тільки для числових даних і тому не завжди можуть бути використані для таких галузей, де аналізуються не тільки числові дані, але і якісні дані. І от, власне, штучний інтелект, побудований на основі пояснення, полягає в тому, що ми говоримо не тільки, яким чином досягнути результат, так як є от на, на верхньому слайді, що ми кажемо, що це є котик на основі якоїсь такої чорної скриньки, але й пояснюємо, на основі чого система прийняла рішення, що це є котик. Тобто шукаються так звані патерни, шаблони, і на основі цих шаблонів пояснюється, що саме ці шаблони використані для класифікації кота. І в цьому є і така найважливіша позитивна річ пояснювального штучного інтелекту, що ми можемо пояснити, на основі чого то чи інше рішення приймається. І, відповідно, пояснювальний штучний інтелект, він є дуже важливим саме в медицині. Він може бути використаний і фахівцями, які мають досвід, щоб ще раз показати, а що ж такого прихованого знайшла модель, можливо, якісь нові такі інсайти, які практикуючий лікар, на які практикуючий лікар не звертав уваги. Але з іншого боку, пояснювальний штучний інтелект може бути дуже добре використаним для молодих фахівців, які на основі такого пояснення можуть навчатися і розуміти, яким самим чином потрібно той чи інший діагноз приймати чи підтверджувати. І, власне, в чому є пояснювальність моделі?
Перший малюночок знизу – це так звана нейронна мережа. Зазвичай вона називається чорною скринькою, і вона відображається як багато різних елементів, поєднаних між собою. Ці елементи матриці між собою множаться, діляться і так далі, і якось в результаті приймається якийсь діагноз. Зазвичай нейронні мережі різних архітектур, вони є точні, вони дійсно можуть добре приймати рішення, але вони не мають цієї пояснювальності. Є класичні моделі, наприклад, от такі, те, що посередині дерево рішень, чому тут є пояснювальність, що фактично прийняття рішення, воно візуалізується в вигляді дерева, тобто в вигляді отих таких елементів і зв'язків між ними, і фактично рух цим деревом, рух цим графом зверху донизу і пояснює, яким чином прийнявся діагноз. Діагноз завжди знаходиться на останньому рівні цього дерева, на так званих листях. І таким чином на основі цього дерева можна пояснити, чому саме той чи інший діагноз був прийнятий. На жаль, такі інтерпретовані моделі, їх це не тільки, не тільки це дерево рішень, показують гірший результат, ніж, наприклад, ті самі нейронні мережі. Я, звичайно, зараз узагальнюю, але це так в більшості випадків. І тому для того, щоб збільшити оцю пояснювальність, але з іншого боку не втратити точність діагностування, точність прийняття рішення, най, найчастіше намагаються комбінувати точні моделі, менш точні моделі, але які мають пояснювальність, і ще, можливо, шукати якісь внутрішні приховані залежності, щоб на їх основі зменшити оцю чорну скриньку або принаймні перетворити чорну скриньку в сіру скриньку. І ось тоді, власне, штучний інтелект з елементами пояснення, він трансформується. Це не є класичне машинне навчання, про яке говорять зараз багато, глибинне навчання і так далі, на основі яких таких моделей побудований всі відомий чат джі пі ті і так далі. Це фактично така модель перетворюється на модель кооперації з людиною. Тобто в такому процесі діалогу, в процесі показу, яким чином той чи інший діагноз та чи інше рішення прийнято, фактично відбувається кооперація людини і комп'ютера, ну і це також зараз вважається трендом. І з іншого боку, ми заходимо навіть на стезю якоїсь такого графічної візуалізації і так далі, тому що просто видати щось текстом, ну, напевно, так само кінцевому користувачеві, який не дуже має досвіду, не є зрозумілим. І ось тому, власне, штучний інтелект з поясненням – це є поєднання і класичного, ну, скажімо так, штучного інтелекту і його різних реалізацій, це є інтеракції людини і комп'ютера, і так само візуалізації тих результатів. І, власне, які наші перші спроби були в цьому зроблені, це, як я говорила вже попередньо на, на цьому слайді, остання біля мене, останній малюночок, це поєднання моделей з кращими результатами діагностування, передбачення і з гіршими результатами, і також пошук якихось прихованих патернів, прихованих залежностей. І на основі цього вибудовування, ну, як зовсім не, не зовсім такого класичного розлогого пояснення текстом, але хоча б якихось елементів пояснення, які показують, чому саме той чи інший діагноз прийнятий. І, власне, для цього визначаються основні елементи, подібно, як я говорила, в дереві рішень. Прошу вибачення. В дереві рішення. І також з допомогою такої, так, так, такого способу, як асоціативні правила, шукаються якісь приховані залежності. І, власне, комбінування отих всяких і простих моделей, і трошки складніших моделей, і відбір е, ознак за різними типами, які найбільше впливають на рішення, і дає змогу певним чином покращити інтерпретованість і пояснювальність результату. Е, Ну, це, напевно, більше для ай ті-фахівців, яким чином відбувається комбінування цього всього в, е, в ансамблі. І я, власне, хочу показати, яким чином досяглася пояснювальність. Цей перший приклад, він не має нічого спільного до медицини, але просто показує, в якому напрямі ми рухаємося. Є отаких два набори даних з геометричними фігурами. Перший набір даних, він, ну, зовсім простенький, тобто це є фактично в градації сірого пласкі два де фігури різного типу. Тут є розмір цього набору даних. І другий набір даних такий складніший, це вже є фігури в три де, різнокольорові, з різними відтінками і так далі. І от перший елемент пояснювальності, який ми намагаємося зробити, це згенерувати різні типи питань. Наприклад, де та, інш, та чи інша фігура розташована, якого вона кольору, хто позаду цієї фігури є і так далі. І на основі цих згенерованих питань фактично показати ту пояснювальність. І яким чином відбувається генерація цих питань? Використовується, як я вже казала, існуючі нейронні мережі, то конволюційна і Роберта. Далі до цього додається пошук найбільш важливіших паттернів з конволюційної нейронної мережі, застосовується до того всього трансформер, ну і таким чином, власне, і будується, будуються оці питання. Хочу зараз включити коротеньке демо, але я не знаю, чи я можу то зробити, може ви в себе.
Так. Е, перше, перший набір даних – це оцей простенький. Ось тут видно питання, яке, яке задається, е, і, власне, відповідь на це питання. Ну, тут все зрозуміло, нічого такого складного немає, але це, власне, приклад інтеракції людини і комп'ютера, і на основі тих згенерованих питань, або питань, які можуть писатися людиною і розпізнаватися з набору згенерованих, ми можемо робити якийсь тип пояснення, інтерпретації і так далі. Ну, тут є всякого, всякого роду запитання, і зараз наступна частина це буде, власне, з цим складнішим набором даних. Як тут ми бачимо, є вже кілька елементів, які між собою певним чином розташовані в певній частині. І є ось різного роду запитання, знайти найбільший об'єкт, знайти об'єкт позаду, знайти червоний об'єкт і так далі. І це перший приклад пояснення, який може бути використаний в різних галузях. Я не буду далі вже це вмикати. Тут більше показано точності. Насправді видно, що точності, найкраща точність – це те, що наближається до одинички. Перші рядочки – це є використання вже вбудованих, вбудованих готових рішень, і останні – це з нашими, з нашими покращеннями. І е, другий приклад, який, власне, стосується вже, е, стосується вже медицини, е, це є аналіз даних, наданих, власне, е, пані професор Чоп'як по е, аналізу постковіду. Е, Такі дуже специ, специфіка цих даних. Це є доволі короткий набір даних, сто двадцять два вектора або сто двадцять два пацієнта, що, ну, так не є аж дуже багато для аналізу. І дані є різні, тобто і числові, і категорійні, ну, тобто якісні. І метою було передбачити тривалість відновлення від ковіду. Тут є певні, певні показники, які були, і яким чином відбувався цей аналіз. В першу чергу, як я говорила, перший етап цього нашого ансамблю – це є вибір ознак, які найбільше впливають на тривалість постковідної реабілітації. І як тут видно, є різні способи, які застосовуються в машинному навчанні, і по тих різних способах насправді якась частина ознак співпадає, інша частина ознак не зовсім співпадає.
Тому це ще раз говорить, що найкраще все-таки комбінувати різні ознаки. Далі інша частина – це є так звані асоціативні правила, які показують приховані залежності в цьому наборі даних, і вони використовуються не для всього набору даних, тільки для якоїсь її частинки, але також можуть застосовуватись для інтерпретації. Насправді, ну, це такі доволі прості, прості залежності. Що ми тут бачимо? Наприклад, залежність номер дев'ять, якщо в нас сі ді чотири, я перепрошую, я не медик, я дуже не розумію, що, що тут написано. Пані Христина нам детальніше пояснювала, я забула, чесно. Якщо сі ді чотири має двадцять шість, є в, в, в проміжку між двадцять шість і двадцять вісім, то тоді сі ді вісім буде в проміжку між двадцять один і двадцять п'ять, і це буде стосуватися, ну, тут обернене, буде стосуватися майже, майже третини даних, які є в цьому наборі даних. Бо то саппорт, воно трошки інакше рахується. Далі оці всі, так, дякую, оці всі приховані залежності і відбір ознак застосовувався різному, в різних ансамблях. Ну і ми бачимо, що в кінці, кажу, напевно, вже тут не дуже цікаво, в кінці оцей останній рядочок, дійсно результат, точність, він збільшився, і оці ознаки, комбінація ознак і оці асоціативні правила, що є, це є елемент пояснення. І останній приклад, яким чином, ой, то не ту сторону, яким чином можна робити пояснення, це є аналіз вже зображень, а саме ем ер те зображень в колінного суглобу. І класично визначається діагностика, тобто три, три, три види діагнозу, але, як я вже казала, просто якісь встановити probability, боже, ймовірність, дякую, ймовірність цього діагнозу не є найкраще рішення. І оте, що ми зробили тут, це фактично відзначення різними кольорами проблемних зон. Це дає змогу пояснити, чому той чи інший діагноз отриманий. І з іншого боку, і лікарю, напевно, навести практикуючому на якісь такі підкреслити особливості, ну і особливо молодим лікарям, які вчаться, інтернам також пояснювати якісь речі. Ну і насправді тут також видно порівняння існуючих нейронних мереж з нашим, з нашим підходом. Якщо говорити зовсім чесно, тут видно, що для різних типів діагнозу наше пропоноване рішення не домінує всі інші моделі, тобто для певних видів діагнозу отримуються кращі результати.
Е, Але це відхилення в точності не є настільки велике. І з іншого боку, е, існуючі архітектури нейронних мереж, такі як AlexNet і так далі, ну тут перераховано, вони не дають змоги пояснити. Тому от е, таке пояснення, воно може бути застосоване для аналізу різних типів даних, е, не тільки е, поданих в вигляді таблиць, це може бути і е, зображення, як я показувала, і це також може бути звук, тому що звук може бути поданий спектрограмою, відповідно проаналізований як зображення. І це такий якби дуже тренд, який зараз е, присутній майже всіх е, програмах «Горизонт», тобто всюди вимагається якесь пояснення, і тому я вважаю, що це би можна було застосовувати і також в медицині. Це є все з мого, з моєї сторони.